Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний імпульсний зарядний пристрій від компанії YATO, модель YT-83001. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Корпус зарядного пристрою з міцного пластику. На передній панелі у нас є невеличкий дисплей і також одна кнопка керування для того, щоб вибрати, який тип акумулятора ви підключили, і також на скільки вольт акумулятор. Зарядний пристрій під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки і також до акумуляторів з допомогою стандартних крокодилів під'єднується. Даний зарядний пристрій заряджає як 6, так і 12 вольтові. Максимальна ємність акумуляторів, які підтримує даний зарядний пристрій, до 200 Ах. Струм заряду на 6 вольтах це 2 А, на 12 вольтах максимальний струм це 8 А. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення і також захист від перезаряду акумуляторної батареї.